Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Dodge Ram. Автомобіль у нас прибув із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно виправлені. Автівка 2019 року випуску, має 5,7 бензиновий двигун, це в нас Хемі. Модифікація даного автомобіля 1500. Пробіг в даної автівки в нас 65 тисяч, має автоматичну коробку передач, систему повного приводу. Автівка в нас повністю обслужена, жодних нарікань по автомобілю немає як косметично, так і технічно. Має ось таку чудову оптику, парктроніки передні та задні. У нас гума 20-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, задній ряд автомобіля весь потонований. Автівка має безключовий доступ до водійської дверки, тому можете оглянути самі. Також в автомобіль обладнаний підніжкою для зручності посадки пасажирів. Далі. Задня частина та задня оптика в нас без нарікань. Автомобіль працює чудово, тихо, має ось такі доповнительні дві розетки. Також автівка обладнана фаркопом, камера заднього огляду, чудовий місткий багажний відділ, зможете перевезти будь-що. Також автівка обладнана ось таким тентом для захисту від погодних умов. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас чудовий, шкіряний, вмісткий. Задній ряд дуже чудово виглядає. Чорний дах, карти заднього ряду без нарікань. Має ось такий підлокотник з підстаканниками, розетку. Також є виходи під швидкісні зарядки та під USB. Далі перейдемо до переднього ряду. Передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал. Чудово виглядає карта переднього ряду, електрорегулювання водійського сидіння, механічне регулювання керма, датчики світла, мультифункціональне кермо. Все дуже чудово виглядає в даного автомобіля. Пробіг в автівки 66 тисяч кілометрів на даний момент. Автоматична коробка передач, управління повним приводом, Клімат-контроль у нас на дві зони, безпроводна зарядка, підігрів сидінь та підігрів керма. Ось так чудово виглядає мультимедіа, все працює без жодних нарікань. Тому, друзі, кому зацікавив даний автомобіль, звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також в нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо з легкістю пригнати аналогічне авто для вас із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.